Дітки, сьогодні я вам розповім про веснянки, а деякі з них ми з вами розучимо. Вже скоро, дуже скоро весна-чарівниця стане повноправною господаркою нашої землі. І не лише в календарі, але й на дворі. Тож давайте прикличемо її сонячними та світлими веснянками. За традицією обрядові співанки виконували від Благовіщення свята до Зелених свят. Найчастіше юні дівчата співали веснянки на майданчиках, у лісі чи в полі, на луках понад річкою або просто на сільських вулицях. В Україні є один цікавий співочий звичай, який особливо подобається діткам. Навесні, тримаючи в руках печиво у вигляді пташки, малеча виходить на двір і виконує веснянку. Пташок викликаю з теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Веснянки – назва старовинних слов'янських обрядових пісень, пов'язаних з початком весни і наближенням весняних польових робіт. За допомогою веснянок люди передавали свою енергію природі, щоб усе живе навколо прокинулося і знову ожило. Веснянки співаються майже завжди, одночасно з танцями та з іграми, які мають закликати весну та добрий врожай. Назв у веснянок є дуже багато: Ягівка, Гаїлка, Гагілка, Ягілка, Магілка, Галанівка, Лаголайка. Дуже багато. Кожна місцевість в Україні, крім особливої назви, мала ще й свої традиційні слова веснянок та веселих забав. Різновидом весняних є гаївки пісні, що виконувались тільки у час великодніх свят. Гаївок було багато і різних. Для молодших дітей, для старших, для хлопців і дівчат. Були й гаївки, у яких парубки та дівчата обирали собі пару. Коли починали танути сніги, наставала тепла пора. Наші предки святкували прихід весни. Дівчата співали пісні, що називалися веснянками. За допомогою веснянок люди передавали свою енергію природі, щоб все живе навколо прокинулося і знову жило. Ось, наприклад, така веснянка: «Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимонька в візочку, літечко в човнику».
Слідуюча: ой, ти весно, весно, ти чого до нас прийшла? Я прийшла до вас теплом і зеленим житечком. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Ой, весна, весна, днем красна, та й що ти нам, весно, принесла? Принесла вам літечко, зелене житечко, та хрещатий барвінок та запашненький васильок. А ось така веснянка. Зійшли сніги, шумить вода, весною повіва, земля квіточки викида, буяє травка молода, все мертве ожива, веселе сонечко блищить, проміння щедро ллє, гайок привітно шелестить, неначе кличе пригостить, струмочок виграє. Пташок викликаю з теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Ось такі веснянки знали ще наші предки. І в історії вони і нам дістались. Тож я вам пропоную вивчити хоча б одну з них. Дякую вам. До побачення, дітки!